Вітаю вас, шановні глядачі, канал Dmytro News. Е, хочу вам зробити невеличкий подаруночок. Цей випуск називається «Вгадайте хто». І через секунду ви е, дізнаєтесь чому. Але поки у вас є секунда, ви можете написати швидко в, е, в коментарях, хто, хто зараз буде в кадрі. А зараз, якщо ви готові, тудум! Зустрічаємо!
Доброго дня. Через вісім місяців там ми знову разом.
Е, Е, дивіться, друзі, насправді, е, в чому дивна історія? В тому, що, що вчора ще я дивився е, публікацію в Фейсбуці, їде повністю в всіх цих рембо-приколах на танчику, а сьогодні такий, альо, а ти в парусі? Вітаю, Андрій.
Вітаю.
Е, слухай, реально тобі не було... А, ні, ну ти був там по одній дуже такій важкій справі в Києві.
Та, та, ні, ну мається на увазі, що вісім місяців, як я не з'являвся в тебе в даній програмі. На YouTube-каналі.
Ясно. Ясно. А як так сталося і чи надовго ти в Києві, щоб глядачі там планували, може, <laughs> фан-клубську зустріч?
Ненадовго, та. Це справа в тому, що я не тільки в Києві був, там Київ-Вінниця і назад на, на фронт, у справах. Але користуючись нагодою, вчора просто якось хтось, не знаю, на якомусь екстрасенсорному рівні виявив, що я на шляху до Києва, бо мені зателефонували з прямого і кажуть, що ви випадково не будете в Києві. А я якраз їхав в Київ.
Я думаю, що це екстрасенсорний рівень, це якби також певний вплив людей, які хочуть, щоб, будучи в Києві, ти опинився саме на прямому.
Може бути.
Я дивився той етер, зараз їхав, дуже довго везло таксі, слухав, там, тебе там розпитували, там, а як ви будете брати Херсон, з лівого боку чи з правого боку?
Угу.
Я знаю, що військових такі питання, вони якби, ну, вони можуть відповідати на них, але ж, ну, типу,
Можна. Завжди можна. Я вже, я вже звик тому.
можна, так? Ну, окей, я так думаю, що наших глядачів, звісно, що цікавить Херсон, ми про нього поговоримо. Я б хотів трошки про твою саме відеоблогерську кар'єру. Зростає рівень. Ну, на танчику про песика це взагалі вже можна було, знаєш, ну, я там цей, е, ну, не Голлівуд, а вже от, от Болівуд вже ти взяв, <laughs> так? Тому що дуже було круто зроблено, і саундтреки підібрані, і цей маленький песик, і великий танчик. Тобто, е, це просто ти якби сам чи, чи щось вчиш, там, десь там підбираєш якісь там референси. Ну, це професійна робота.
Ну, дивись, у нас є спільна знайома Олена.
А, до речі, вона якось...
Олена.
Да, Олена, привіт тобі. Це ти прислала Христю, я показав на цьому місці, як працює стабілізатор, а потім Христя знімала кіно
Так.
Коротше, то ще там до повномасштабної війни вона mm-hmm. мене якимось там штукам, як воно плюс-мінус працює, ну, дала якісь вводні, будемо так говорити, якісь перші кроки. А далі так, це вже на автоматі. Ти просто дивишся.
Друзі, Олена це режисер, щоб ви зрозуміли, професійний.
Та, та, ти дивишся, хово, типу, цей відос можна скомпонувати з цим, або там зараз в трендах Тіктоку там такий саундтрек, чи якась така стилістика зйомки. Ти розумієш, як це може працювати по відношенню до військового. Ну, це знову ж таки, я цього не приховую, що, ну, типу, військові і політика – це речі дуже тотожні, і якщо є бажання, потрібно йти. А для того, щоб йти, потрібна впізнаваність. І один із кроків до нарощування впізнаваності – це створення контенту, якого потребують люди, який не є популістичним, тобто я там нічого не брешу, нічого не вигадую, там немає якихось там казкових розповідей, в основному це все моя там військова хроніка, це там відео, які записані на, на шоломну камеру GoPro, або там на мобільний телефон, коли хтось з побратимів мене знімає. Тому, ну, це все так в поєднанні так, з прикольною музичкою і з там мінімальним насправді монтажем створює, ну, досить непоганий контент, інколи який набирає по декілька мільйонів переглядів.
Е, розумію, бачиш, нас тут з світлом. О, я включив світло.
Та, та.
<laughs> Друзі, я хочу сказати, що дивіться, це насправді дуже непросто, тому що окрім технологічної роботи з своєю нашоломною камерою, з телефоном, з монтажем, сам, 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 в тебе ж також технологічна військова робота.
Так, <laughs> основна.
Дрони, всі ці старлінки, це ж все, ну, якби, ну, не те, щоб його не було, але воно такий крок зробило вперед е, за ці вісім місяців великого вторгнення війни інтенсивної, що от в мене коментар в тебе як у людини, яка працює в аеророзвідці. Е, ну, ти ж ще там працюєш?
Ну, я б так не сказав би. Тобто в нас там досить широка сфера застосування, одна з яких це проведення повітряної розвідки, чи так званої аеророзвідки, з застосуванням коптерів, так, Старлінку і тому подібне.
Угу.
Ну, це тільки один із там багатьох профілів насправді.
Е, наскільки, на твій е, погляд, це зараз е, ну, дає нам такий, знаєш, ну, якби е, англійською бустер, е, тобто перевагу. Наскільки от, е, ну, в нас це зараз працює завдяки цій самій зв'язці, е, бо тут же ж на, на, на слуху зараз Маск там з його заявами, саме Starlink, дрони, е, ну, це реально допомагає.
Е, ну, ми мали дуже значну перевагу на початку повномасштабної війни, це лютий, березень, там плюс-мінус до квітня. Потім противника також масово почали з'являтися ті ж китайські квадрокоптери, плюс в них є система захищеного зв'язку, тобто вони плюс-мінус майже в паритет вийшли з нами саме по проведенню повітряної розвідки, плюс в них є там великі безпілотні апарати, там той же Орлан і їм подібні. Тому е, чи дає це перевагу? Ще досі дає, не скажу, що супер колосально, але дає, тому що у нас більш підготовлені пілоти, кількість коптерів у нас більша. Швидкість реакції завдяки Старлінків у нас вища, тому так, насправді ця війна, ну, набагато більш технологічна, ніж там чотирнадцятого року, коли почалося.
Ну, друзі, я знаю, що у вас дуже багато питань, і в мене були питання, я такі думаю, що спитати Підлісного, що спитати? Хаймарс, бачив чи не бачив, наскільки це штука?
Бач,
Ну, твої враження, чи що, що це таке?
потужно. Ну, по-перше, ну, це гарно, це естетично гарно. Війна – це все одно естетика. Це естетично гарна, естетично гарна зброя, яка зроблена для військових. Ну і це видно, що вона зроблена як для людей. От. Ну і там пуски, так, це вражаюче, це сила, це міцно, це прям. І я бачив наслідки роботи Хаймерсів, це теж, це гарно.
От.
Звісно, там е, знищення інфраструктури і тому подібне, це погано з точки зору, що все треба буде відбудовувати, але коли там, там сто бойовиків, які там знищуються разом з цією будівлею, то це класно. Класно, тому що це наближає нашу перемогу, а не через те, що це великі людські жертви. Насправді я не хайпую від жертв, я хайпую від того, що ми, типу, наближаємось до перемоги, це класно, ну це круто. Чим, чим більше хаймерсів, <laughs> тим ближче перемога.
<laughs> Хороших і разних. А, от, під питання, а, дивись, ти старий бачив Хаймарс на гусянки, чи ти бачив новий вже оцей е, на колісному ходу? Ну, тобто ем ел ер ес чи, чи Хаймарс? Що ти бачив?
Я бачу обидва.
Круто. А танчик же там же виходить, що він може е, те ж саме, чи все ж таки е, мобільна платформа Хаймарс ще додатково там щось може, окрім швидкого пересування? Не знаєш?
Слухай, ну я не оператор і не водій Хаймерса. Я бачу збоку, як це працює, тобто я там не залазив всередину, не питав хлопців, як, бо вони були трошки зайняті.
Угу. <laughs> Ясно, ясно.
І знову ж таки, так, ця вся інформація, вона не є публічна, як воно, що, як працює, тому, тому так.
Я б цього і не питав, я просто знаю, що це постійно пишуть в коментарях, тому, ну, якби, стандарт.
Так, так. Хаймерс це класно, будь-який Хаймерс це класно. Це не вирішить е, одразу питання війни, одними Хаймерсами, лише Хаймерсами ми не переможемо, але те, що це істотно впливає на хід ведення бойових дій, так однозначно.
Так, питання Хаймерсів ми закрили. Тепер трошки ще по контенту, який е, актуальний, по питаннях, тобто е, актуальні на каналі Dmytro News. Шановні глядачі, ви запитували, я, відповідно, передаю Андрію. Дивись, е, мобілізація, яку зараз роблять росіяни, а вона трошки присутня в е, українському публічному просторі, як, як якесь посміховисько, якесь таке явище, якби мобілізація.
Мобілізація, каже.
І ми бачимо, що воно відбувається до певної міри. Але у мене таке враження, що, знаєш, це такий сталінсько-жуковський спосіб взяти отак от і кинути, знаєш, як дитину кидають в воду, чи попливе, чи не попливе. Наскільки е, велика насправді загроза, і от ти як військовий оціни трошки е, часткову мобілізацію цю, що це насправді для нас? Наскільки
Ну, триста тисяч – це багато. Тобто, навіть якщо ми Беремо до уваги те, що вони не підготовлені, що це в основному люди з цивільних професій, які там служили в основному лише строкову службу. От, і те, що вони будуть розкидані на декілька напрямків, а не всі зосереджені в одному, все одно це триста тисяч. Тому які б вони там не були, з напівржавими автоматами і з фуфайками сталінськими, це все одно триста тисяч. Тобто це є загроза, і казати, що та, давайте ще триста, ну ні. Потрібно розібратися спочатку з цим. Mm-hmm. Чи це знову ж таки істотно зараз впливає на хід ведення бойових дій? Ні, не впливає. Тобто нема такого, що ці триста тисяч перейшли в наступ і окупували цілу область, чи там навіть якийсь населений пункт. Ні, такого не помічено. Поки що ними просто затикають дірки для унеможливлення просування українських військ.
Наостанок найбільш е, серйозне питання я е, якби зберіг, е, тому що тут про це вже починають говорити в блогосфері тощо, тощо. Ну, дивись, от, війна Україна проти загарбника Росії – це один формат. Все більше і більше говорять з появою іранських дронів про певну вісь, тобто вже користується Росія Білоруссю, зараз починає трошки канібалізувати там військову промисловість Ірану, там кажуть, що вони повністю їм передають, хтось каже, що збирають ці дрони десь. І, типу, за цим всім трошки стоїть і цьому всьому допомагає, ну як трошки, може не трошки, Китай. Ми бачимо, що така, ну, сформувалась не коаліція, але ж е, е, якби така допомога. І от зараз всі думають про те, е, який буде формат війни. Наскільки от ти цю ситуацію бачиш, наскільки у війську українському е, про це говорять? Допомога Ірану, допомога Китаю. Це ж для нас, ну, якби набагато більш складна ситуація. Як ви це бачите як військові?
Ну, я не знаю, як бачать ці військові, я можу сказати за себе, там, з точки зору там шматка цивільного, <laughs> як я встиг трошки ним побути, і та, в основному військовому.
Mm-hmm. Ну.
Тобто для мене ця ситуація дуже сильно нагадує казино, де всі сидять за столом, а на столі, як би це грубо не звучало, українсько, чи там, точніше, російсько-українська війна на території України. І кожен ставить ставки. Відповідно, коли одна із сторін бачить, що потрібно надолужити, то просто ставки піднімаються. Те ж саме і тут. Росія зараз шукає там додаткових партнерів для того, щоб трохи змахлювати, для того, щоб мати ось таких тіньових союзників. Те ж саме відбувається з Україною. У нас теж є союзники, які нам допомагають в залежності від загроз. І будемо чесними, ніхто нам Хаймерс в перший день війни не дав, а особливо до повномасштабної війни. Тому що, знову ж таки, всі розраховують загрози, всі дивляться на те, типу, які можливі наслідки, до чого це призведе. І як на ту чи іншу дію відреагує противник або там близькі до нього соратники. Тому так, Застосування чи залучення, точніше, Росії, Ірану, Білорусі, ось, і там подекуди Китаю, Китаю, те, що ми зараз говоримо, це все-таки дзеркальні дії, вони намагаються досягти паритету, вони бачать, що почали програвати, почали втрачати території, потрібно якісь засоби психологічного впливу, потрібно якось пояснити своєму російському населенню, чому щось де не так, дати щось взамін. Тобто ми там умовно програли Харківську область, але дивіться, ми знищили десять електропідстанцій. І насправді росіяни це хавають, ну, нормально хавають.
Угу.
Вони в коментарях пишуть, да, давайте ще нужно більше этим укропам накидати. Тому це працює, це працює для цих зазомбованих цивільних, а весь російський контент створюється в першу чергу не для українців на окупованих територіях, або навіть лояльних українців до Росії, які також є. Цей контент створюється для росіян, щоб знову ж таки досягнути цього ефекту мобілізації, щоб росіяни самі йшли воювати, щоб їхній моральний дух був хоча б низький, а не наднизький. Ось для цього всього створюються там, по-перше, фейкові новини, а по-друге, створюються ось ці всі удари по цивільній інфраструктурі. І це працює для росіян.
Дякую. Ну, твій аналіз приблизно співпадає з тим, що там серйозні дядьки, політологи з двадцятирічним стажем кажуть на каналі Dmytro News. І насправді в нас коротенький формат цього селфі-мод блогу.
Я додам тільки один момент.
Да. Да, давай.
Знову ж таки, якби це жорстко не звучало, але це все також може призвести до глобальної війни за участю різних сторін. І зараз оці союзники визначаються ось цими постачаннями. Тобто вже приблизно, ми ж про це говорили ще до початку повномасштабної війни, я ще тоді малював союзників, які можливі там по обидві сторони. Зараз це все чіткіше і чіткіше вимальовується, хто за кого буде в разі повномасштабної світової війни, але я сподіваюся, що в когось вистачить клепки до цього не доходити.
Ну що ж, про тако, також ми про це говоримо, тому що, шановні глядачі, головне це орієнтуватися в ситуації, а не придумувати собі якісь відмазки. До речі, повітряна тривога, ви ж все самі чуєте. Андрій, скажи щось буквально двома-трьома реченнями для наших глядачів, тому що тебе реально чекали на цьому каналі, якось їх там, ну, може, підбадьор, може, там підтримай в чому.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Або налякати.
Налякай, якщо хочеш.
Е, ні, насправді ми обов'язково переможемо.
Увага! Повітряна тривога.
Переможемо через те, що ми розуміємо, задля чого ми тут, за що ми воюємо.
Пройдіть найближче укриття.
Ось у свою чергу росіяни все менше і менше мають надії на якісь хоча б проміжні успіхи, і це важливо. Проте не очікуйте швидких перемог, ця війна не була, не є і не буде легкою. Усе ще насправді попереду. Вірте в Зе Се У, донатьте на Зе Се У і залишайтесь вірними своїй країні, своїй батьківщині Україні.
Андрій, дякую. І насправді, бачу, нас там вже також знімають. <laughs> От. Андрій Підлісний був в ефірі каналу Dmytro News. Підписуйтесь і е, обов'язково е, ставте вподобайку цьому і наступним відео. До побачення, до нових цікавих зустрічей. Пока!